Псалом сто двадцять другий. Пісня при підході до храму. Я звів свої очі до Тебе, що живеш на небесах. Ось як очі раба звернені на руки своїх панів, а очі рабині на руки її пані, так наші очі до Господа Бога нашого, аж доки не змилосердиться над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ми надмірно сповнені зневаги, переповнена душа наша презирством заможних і зневагою гордих.
Перше послання до Коринтян, розділ одинадцятий. Наслідуйте мене, як я Христа. Хвалю вас, брати, що про все моє пам'ятаєте і дотримуєтеся передань так, як я вам передав. Хочу, щоб ви знали, що Христос є головою для кожного чоловіка, для жінки голова чоловік, а голова Христа – Бог. Кожний чоловік, який молиться або пророкує з покритою головою, соромить свою голову. Кожна жінка, яка молиться або пророкує з відкритою головою, соромить голову свою, бо це те саме, якби була обстрижена. Тож, якщо жінка не покривається, нехай острижеться. А якщо жінці соромно стригтися чи голитися, нехай покривається. Чоловік, будучи образом і славою Бога, не повинен покривати голову, а жінка є славою чоловіка. Адже чоловік не походить від жінки, але жінка від чоловіка, оскільки чоловік не був створений задля жінки, але жінка задля чоловіка. Через це жінка повинна мати на голові знак влади задля ангелів. Однак у Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Бо як жінка від чоловіка, так і чоловік через жінку, але все від Бога. Посудіть самі, чи годиться жінці молитися Богові непокритою? Чи ж сама природа вас не вчить, що коли чоловік запускає довге волосся, це сором для нього? Коли жінка відрощує довге волосся, це для неї слава. Їй дано волосся замість покривала. Та якщо хто бажає сперечатися, то такого звичаю не маємо ні ми, ні Божі церкви. Даючи ці зауваження, не хвалю, що збираєтеся ви не на краще, а на гірше. По-перше, чую, що коли ви збираєтеся в церкві, між вами є розділення, чому я частково і вірю. Бо так треба, щоб між вами були відмінності в поглядах, аби виявилися між вами й досвідчені. Крім того, коли ви сходитеся разом, то не на те, щоби приймати Господню вечерю, адже кожний, випереджаючи інших, споживає свою вечерю, тож один голодує, а інший упивається.
Невже не маєте домів, щоб їсти й пити? Хіба цим ви не зневажаєте Божу церкву і не соромите тих, які не мають? Що вам сказати? Може, похвалити вас? Ні, за це не похвалю. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері й сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Тому, брати мої, як сходитеся їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб ви не сходилися на осуд. А про решту я дам розпорядження, коли прийду.
Перша Самуїла, розділ десятий. І Самуїл узяв посудину з олією і злив на його голову, поцілував його і сказав йому: Хіба не помазав тебе Господь на володаря над своїм народом, над Ізраїлем, і ти будеш володарем над Господнім народом, і ти спасеш його з руки його ворогів довкола. Ось це тобі знак, що Господь помазав тебе над своїм спадком на володаря. Як тільки сьогодні відійдеш від мене, то знайдеш двох мужів біля гробниць Рахилі в околиці Веніаміна, які дуже зрадіють, і вони скажуть тобі: знайшлися осли, які ви пішли шукати. І ось твій батько відклав справу ослят і зажурився за вас, кажучи, що вчиню про мого сина. І відійдеш звідти, і підеш далі аж до дуба Тавора, і знайдеш там трьох мужів, які йдуть до Бога до Витиля, одного, який несе трьох козенят, другого, який несе три кошики хліба, і третього, який несе міх вина. І запитають тебе про те, що до миру, дадуть тобі дві частини хлібів і приймеш з їхньої руки. А після цього прийдеш до Божої гори, де є табір філістимців, там насів филистимець. І буде, як тільки ввійдете туди в місто, то зустрінеш хор пророків, які спускаються з вами, а перед ними дудки, тимпан, сопілки і гусла. І вони пророкують. І зійде на тебе Господній дух, і пророкуватимеш з ними, і станеш іншою людиною. І буде, коли на тебе прийдуть ці знаки, чини все, що лиш знайде твоя рука, бо Бог з тобою. І зійдеш вниз перед Галгалом, і ось спускаюся до тебе, щоби принести всепалення і мирні жертви. Перебуватимеш сім днів, аж доки я не прийду до тебе і не вкажу тобі, що будеш робити. І було, коли він повернув своїм плечем, щоб відійти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, і всі ознаки збулися в той день. І звідти приходить до гори, і ось хор пророків назустріч йому, і зійшов на нього Божий дух, і він пророкував посеред них. І були всі, що бачили його вчора і третього дня, і побачили, як ось він посеред пророків, і сказав народ кожний до свого ближнього: що це таке, що сталося із сином Кіса, хіба і Саул між пророками? А хтось з них відповів, кажучи: хто його батько? Саме так виникла приказка: хіба і Саул між пророками? Він закінчив пророкувати і прийшов до гори, і промовив його родич до нього і до його слуги: куди йдете? А вони сказали: шукати ослів. І побачили ми, що немає, і ми прийшли до Самуїла. І родич промовив до Саула: сповісти ж мені, що тобі сказав Самуїл. А Саул сказав своєму родичеві: він повідомив мені, що знайшлися осли, та розмови про царство він йому не переказав. Самуїл скликав увесь народ до Господа в Массифу і сказав синам Ізраїля: так сказав Господь Бог Ізраїля, проголошуючи: я той, хто вивів ізраїльських синів з Єгипту, і я врятував вас з руки фараона, єгипетського царя, і від усіх царів, які вас гнобили. А ви сьогодні зневажили Бога, який сам є вашим Спасителем від усієї вашої біди і ваших скорбот. І ви сказали: ні, але поставиш над нами царя. Тепер станьте перед Господом за вашими скіпетрами і за вашими племенами. І Самуїл привів усі скіпетри Ізраїля, і випав жереб на скіпетр Веніаміна. І приводять скіпетр Веніаміна за племенами, і випав жереб на плем'я Маттарі.
І приводять плем'я Маттарі за чоловіками, і жереб випадає на Саула, сина Кіса, і шукали його, та не знаходили. І питав Самуїл ще в Господа, чи приходить сюди чоловік? І сказав Господь: ось він сховався в наметах. Він побіг і взяв його звідти, і поставив посеред народу, і той був вищий від усього народу на плече і вище. І промовив Самуїл до всього народу: чи ви побачили, кого собі Господь вибрав? Адже немає з-поміж усіх вас подібного до нього. А весь народ поглянув і сказав: нехай живе цар. І сказав Самуїл народові правила царя, і написав у книзі, і поклав перед Господом. Самуїл відіслав увесь народ, і кожний пішов до свого місця. Саул пішов до свого дому, до Гавваа. І з Саулом пішли сини сил, і Господь доторкнувся до їхнього серця. А сини язичники сказали: як цей нас спасе? Та не пошанували його і не принесли йому дарів. Перша Самуїла, розділ одинадцятий. І сталося після приблизно місяця, що прийшов Наас Амманієць і отаборився проти Явіса Галаадського. І сказали всі мужі Явіса до Нааса Амманійця: уклади з нами угоду і служитимемо тобі. І сказав їм Наас Амманієць: про це угоду складу з вами, щоб вибрати в кожного з вас праве око, і покладу ганьбу на Ізраїля. І сказали йому мужі Явіса: дай нам сім днів, і відішлемо посланців до всіх околиць Ізраїля, якщо не буде того, хто врятував би нас, прийдемо до вас. І посланці прийшли до Гавваа, до Саула, і промовляли слова до вух народу, а весь народ підняв свій голос і заплакав. І ось Саул приходить на другий день з поля. І сказав Саул: що це, чому народ плаче? І розповідають йому слова синів Явіса. Коли він почув ці слова, то Господній дух зійшов на Саула, і він дуже розгнівався на них своїм гнівом. І взяв дві корови, розрубав їх на частини і послав до всіх околиць Ізраїля через послів, кажучи: хто не йде за Саулом і за Самуїлом, так нехай учинять їхнім коровам. І Господній страх напав на ізраїльський народ, і вони закричали, як один чоловік. І перевірив їх Авіезек у Вамі, усіх чоловіків Ізраїля, шістсот тисяч і сімдесят тисяч мужів Юди. І він сказав послам, які прийшли: так скажете мужам Явіса: завтра, як пригріє сонце, вам спасіння.
І прийшли посли до міста, і звіщали мужам Явіса, і ті зраділи. І сказали мужі Явіса до Нааса Амманійця: «Завтра прийдемо до вас і вчините нам, як завгодно перед вами». І сталося на другий день, що Саул розділив народ на три частини, і ввійшли всередину табору в ранню сторожу, і побили синів Аммона, перш ніж прогрівся день. А ті, які залишилися, розбіглися, і не залишилося з-поміж них двох разом. Тоді народ сказав Самуїлові: «Хто той, котрий сказав, що Саул не царюватиме над нами? Видай цих мужів і вб'ємо їх». Та Саул сказав: «Хай ніхто не помре в цей день, бо сьогодні Господь учинив спасіння в Ізраїлі». І звернувся Самуїл до народу, закликаючи: «Ходімо в Галгал і обновимо там царство». І весь народ пішов у Галгал, а Самуїл помазав там Саула на царя перед Господом у Галгалі, приніс там жертви і мирні жертви перед Господом, і дуже зрадів Самуїл та весь Ізраїль.